Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні ми все ж таки продовжуємо на цих двох наших улюблених кораблях, на Бригантині і Баркентині. Один служить дуже потужним бойовим кораблем і маневровим, а другий служить таким собі причепчиком з великою кількістю екіпажа і боєприпасів. І потім при необхідності підбирає з потоплених кораблів все, що від них лишилося. Тож, поки що ми не маємо навичок, щоб возити зразу, їздити більше, ніж на двох кораблях, але ми можемо на цих двох кораблях робити все, що нам здумається. І якщо у вас, так само як і у мене, вже є враження, що занадто простенькі кораблі зустрічаються нам у відкритому морі, то я вам скажу, що треба робити для того, щоб наступні бойові кораблі, такі як фрегати, галеони, мановари, лінкори, зустрічалися нам і ми змогли на них вже далі воювати, що нам для цього необхідно. Перше, нам необхідно купувати мапи. Що ж, ми йдемо в крамницю, купуємо іншу мапу, у нас розширяється кругозір і відомості про мапу в Карибському басейні, і таким чином ми і мапу розширюємо, і збільшуємо для себе кількість досліджених кораблів. Вже більш серйозні, більш потужні бойові кораблі будуть доступні і плавати скрізь, де б ми тільки не знаходилися. І наступний крок – це треба захоплювати бази. Ось такі піратські бази крок за кроком. З цього ми і почнемо. Зараз ми підемо в атаку на ворожий порт Єдемуерта. Так, домашня гавань Чорного Сема Белламі, захищена бригом, шхуною і кутером. Три кораблі. Ми повинні дістатися до нього, перш ніж він зможе об'єднатися з іншими. Мається на увазі піратську конфедерацію. Добре, ми на двох кораблях, заряджених по самі вуха і бочками, і дошками, і боєприпасами, вирушаємо на них в атаку. Поїхали. Спочатку, як завжди, я вказую уникати бою і зарядити звичайні ядра, для того, щоб трошки відтягнути їх в сторону. Бачимо ці три кораблі – бриг, шхуна і кутер. Добре, налаштовуємо мортирку. О, вони вже чимало так відірвались непогано. Гаразд. Трошки порозстрілюємо. Ой-ой-ой, оце я підставив тільки що. Добре, зараз накидаю їм бочок. Через те, що вони стріляли по мені в той самий момент, коли я <laughs> стріляв, я скидав бочку, а вони в цей час якраз стріляли по мені. І вони підбили ту бочку, і вона взірвалася. Ось такий результат. Так, секундочку. По цьому флангу.
Оп. На цій баркентині, як ви бачите, я навіть трошки мені вдається маневрувати. В даному випадку бригантину я взагалі відправив в плавання, і зараз на баркентині проти шхуни веду собі такий бій. Спробую взяти її на таран. До речі, в мене що тут немає цього? Оп, на таран не взяв. Так, я повертаюся за вантажем і вказую нападати.
Вітрила зневітрені!
Зараз моя бригантинка підскочить. Розносимо. Давай, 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 давай. Так, швидше. Все вмимо. Зараз вони по мені почнуть стріляти ще більше. Майже розніс я шхуну. Майже. Я її поки що не топлю, оскільки я не встигну підібрати вантажі від цих всіх трьох кораблів. Але вона доволі швидка, вона мене наздоганяє дуже швидко, дивіться. Реально, реально дуже швидко наздоганяє.
Підняти прапор!
Вогонь. Підбираємо все і пливемо далі. Спробуємо затягнути їх. Все. Відмінна новина, капітане. Ой-ой-ой, зараз я ще й наскочу на цей. На порохові бочки, я ж направив свій корабель. Відмінна новина, капітане. Чорний Сем мертвий, тож люди Конфедерації та Генрі Морган не знають про нас. На кращий час, щоб рушити на північ, придбайте мапу Пуерто-Ріко. Ви бачили, як я щойно проплив між цими бочками? Це просто якісь чудесія, я вам кажу. Я дуже легко міг би підірватися на цих бочках. І це був би крахом, <laughs> це було б крахом цього заїзду. Ех, але ж треба було вам прочитати текст як-не-як. Давай, хочеш, пливи вже. Зараз ми купимо мапу і подивимося, що вже інші кораблі для нас стали доступними. Так, що у нас тут? Ось 2400 із 3400 доступне. Гаразд. Тобто ще 1000 кіло я можу взяти. Так. Взяти все. Ось майже повністю завантажене, і ми причалюємо до берега.
Так, кораблі заробили нам аж 76 золота. Треба негайно поповнювати кількість кораблів. Не відремонтувати, не продати, нічого ми не можемо, оскільки тут нічого не побудовано на цьому острові. Ми побудуємо тут і склад, і ферму, але це все буде вже більше в наступних серіях. А зараз ми можемо потішитися тим, що ми захопили цей новий острів, нову базу піратську, і далі будемо досліджувати вже нову мапу і будемо мати наші нові кораблі. Зараз ми це зробимо, щоб завершити таким чином завдання. Отож, заходимо до крамниці. І що ми бачимо? Ми можемо за перегляд реклами отримати 250 золота. І на що ми зізріли? Ми зізріли нарешті на купівлю мапи Пуерто-Ріко. Зараз ми купимо її і подивимося, що ми можемо далі робити. Купляємо мапу. Мапа Пуерто-Ріко. Пуерто-Ріко знаходиться в північно-східній частині Карибського моря. Мапа дає нам доступ до нових портів і нових типів кораблів. Купляємо мапу. Куплено. Гаразд, закриваємо. Подейкують, що Пуерто-Ріко дуже гарний, а золото його міст ще гарніше, і воно чекає, щоб ми його забрали. Так, капітане, час захоплювати міста, а не тільки кораблі. Нам потрібен потужний корабель і мортира встановлена на ньому. Позбавтесь від флоту, який захищає місто, а потім атакуйте форт із мортири. Без флоту мер навіть не опиратиметься, відразу заплатить вам викуп. Вам потрібно вибрати випадковий порт для атаки. Відкрийте мапу і виберіть порт, на який хочете напасти. Не забудьте обладнати свій корабель мортирою і придбати необхідні снаряди. Вам потрібно знищити всі оборонні кораблі, а також знищити форт. Ви маєте виконати це завдання, щоб рухатись далі кампанією. Фух, ми таке вже робили, ну і що? Зараз ми це повторимо. Я думаю, що можемо повторити доволі швидко. Тож, де ми там знаходимося? На невідремонтованому кораблі з доволі завантаженим трюмом. Давайте ми швидко зараз припливемо вже захоплений наш порт маленький. Тут ми відремонтуємося. Ремонт. Так, далі продаємо все, що нам не треба. Ну, ром. Насправді ром нам може допомогти. Ми продамо потім колись його. Продаємо 35 бочок з маслом по шаленим цінам. До речі, за такі ціни, може, тут контрабандисти його куплять. Так, дивіться, за тютюн вони готові платити, але за масло ні. Добре, тоді зараз ми просто продаємо по хорошим цінам все, що ми можемо. Парусину теж продаємо, вона нам поки що не цікава. Купуємо порохових бочок.
Так, у вас там зовсім їх небагато, чи що? Добре, по 10 ми маємо. І залишаємо ром на кораблі. Також у нас залишається деревина. І зараз ми повоюємо проти будь-якого порту. Так я перевіряю, чи є в мене достатньо ядер для бою. Перевірив, всього достатньо. Гаразд, вирушаємо. До речі, екіпаж у мене тепер теж в порядку. Гаразд. І мусимо продовжувати нашу кампанію, щоб же ж як-не-як все було добре. <laughs> Так, на кого ми на цей раз нападемо? На Британію ми вже нападали. Давайте нападемо на Форт Оранж. Він мені подобається. Голландське місто, дуже великий порт, дешеві товари, ром, репутація моряка, це тобто наша репутація, вони нас сприймають як моряка. Звичайна оплата шварту, 6 монет ми заплатимо за пришвартування. І ми нападаємо на це місто. Поїхали. Знову ж таки, всім уникати бою з ядрами, щоб ми тусувались не під самим фортом. О, два бриги. Ці бриги можна навіть буде потім захопити. Так, розвертаю мортиру. Так, давай. Чи встигнуть, чи не встигнуть? Ні, вже не встигли мої снаряди. Ось таке положення не зовсім зручне для того, щоб кидати бочки. Але я це зроблю. Все, перший пішов. Поки він тонув, то я його і підбив. Друга баркентина хай зупиниться. А краще хай заряджає. Так, секундочку, по іншому флангу у нас раз, дивіться, скинули бочку і вже перебили там дуже потужно екіпаж. Не екіпаж, а корпус. Що ми зараз робимо? Ми наближаємося вже до форту. Трохи це попахує небезпечністю. Так, нападаємо з картечю. Цей бриг я збираюся захопити. В мене було таке, що вдавалося всі 5 кораблів захопити, які охороняли це місто. Тож, досвід трошки в цьому я вже маю. Зараз він на мене ледве пливе через те, що йому доводиться проти вітру плисти. І зараз я його розстріляю картечю із 7 гармат.
І швидесенько звідти втікаю. Я не хочу його топити, тому що він мені, в принципі, уявляє собою цінність. Я б міг його швидко потопити, і швидше закінчився б цей заїзд. Хай там поки що мій боцман покерує, чи хто там він на автопілоті. А я буду захоплювати ось цей вантаж, поки він не потонув зовсім. Так, взяти все. Чимало так масла, до речі. Цікаво, що якраз того товару, який в дефіциті, зазвичай цей товар і міститься на кораблях, які охороняють. Так, давай з мортирочки раз, два, три. Все, більше не треба. Ну ладно, ще один разочок. Так, добре. Бригантина наша підбита. Ну, до речі, я влучив, здається. Хай наша баркентина лупить картечю. О, треба ремонтувати корабель. Відремонтували корабель. О, це вже форт лупить по нам. Бриг зараз буде захоплений завдяки нашій баркентині. А на бригантині ми самі йдемо в атаку на форт. Щоб було і веселіше, і цікавіше. О, стріляють вони, дай Боже. Давайте зараз ми їм покажемо. Ой, летить, летить, промазали. Оп. Ой, не те стріляю, що я роблю? От бачите. Зараз вони мене трошки пощипають. Але на бригантині у мене стоїть потужна мортирка. Дивіться, яка краса, як гарно це все відбувається. По мені також летять снаряди. Ану, давай. Не майже не видно. А ось так. Дивіться, яка краса. Ух. Летить снаряд. Бомба. Бімба. Все. Захопили цей. А наша баркентина. Так чудово, місто здалося, 5000. Погані новини, капітане. Франсуа Луне, воєначальник конфедерації, збирає найманців. Здається, він хоче тихо позбутися вас, ліквідувавши Моргана і звинувативши в цьому вас. У такому хаосі він стане головою конфедерації. Цього місяця він лагодить свій флот. Ми можемо напасти, поки він не закінчив. Цікава, цікава пропозиція. Мені така пропозиція підходить. Зараз я захоплю Ось цей корабель, про який ми з вами говорили. Знімаю з нього. Так. Перевантажую трохи, знімаю з нього гармати. Більше заробимо таким чином. І захоплюємо наш Форт Оранж. Звіт кораблів, відправлених на пригоди головорізів, китобій потоплено. Ось так буває. Але ми отримали 1500 золота. Непогано, непогано, немало. 433 заплатили, і вже ми маємо непогані такі гроші, я вам скажу. Угу. Що ж, поки що новини залишаються тими ж самими. Те, що наш боцман відмітив на мапі, це острів Єду Діабле, мабуть, так він називається. Якраз це місце, де ми маємо напасти на іншого пірата, який хоче нашої смерті, до того, поки він відремонтував свій флот. А що у нього там із флотом? Угу, невідомо що. Добре, трошки прокачаємось і підемо на нього в атаку. Ось так виглядає мапа Пуерто-Ріко. Данія тут є, є Британія, навіть Іспанія. Що ж, на цьому я буду завершувати цю серію. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Обов'язково втули жирну вподобайку, напиши коментар і будемо далі зустрічатись вже в новій серії. На цьому в мене все. Слава Україні, слава захисникам України, хай Бог береже всіх нас і на все добре. Хай щастить!